Вже знесилена, і вона почала, в неї мама дуже творча, по-перше, і вона почала там творити. Вона е, робила дуже багато робіт.
До проведення аукціону. Е, мабуть, не було людини, яка не пере... з минулих років не перепитала, чи ми готуємося. І наважитись сьогодні було дуже важко, тому що, як і усі ви, це одні ті самі люди, ми теж на всіх фронтах. Ми намагаємося допомагати і Збройним силам України, і внутрішньо переміщеним, і хворим, але минулорічна місія, вона має продовження цього року.
Вже знесилена, і вона почала, в неї мама дуже творча, по-перше, і вона почала там творити. Вона е, робила дуже багато робіт.
Аукціону було передано прямо в день аукціону придбала Ірина Анатоліївна. Тобто в фондах музею теж є роботи. Дуже радимо звернути увагу на цю роботу, вони варті того. А це зимовий пейзаж від Людмили Кривенко, печворк, стартова ціна чотири п'ятсот. Чи є бажаючі придбати кригу за шість тисяч гривень? Мені здається, це вперше в історії. Унікальні нарди створені, хто на останні роки на аукціоні, кожного року ми маємо твори, представлені, створені відомим керамістом Олександром Гавриленком. І це нарди, тобто це дійсно унікальна річ, яка безпосередньо створена з глини, це ліплення, це не дерево. Тобто наскільки вони є якісні, наскільки вони цікаві, наскільки там гарна різьба. І зверніть на це увагу. Стартова ціна навіть, ну, тут менше, ніж пішло на дані матеріали. тисяча двісті гривень унікальні нарди. тисяча двісті гривень, чи є бажаючі, Олександр Корінний, тисяча двісті гривень раз, тисяча двісті гривень два, тисяча п'ятсот гривень раз, дві раз, дві.
Дві.
Тигран замились, дякую, чотири тисячі раз, мабуть, грає.
Я казав, давай раньше, давайте раніше починати, поки Тиграна нема. Ну що ж такое, дождались.
Чотири тисячі раз, чотири тисячі два, чотири тисячі, чотири з половиною раз.
З половиною.